Духа. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі браті і сестри, знову настала ця свята ніч, найбільш свята ніч у цілому році, яку ми проводимо всі разом, зібрані тут благодаттю Святого Духа, для того, щоб прославити найвизначнішу подію в історії, подію Христового Воскресіння. Уже п'ятий раз ми збираємося в цій капличці, відколи вона стоїть, уже півдесятка років, це не так і мало. Дехто тут був від самого початку того, я ще пам'ятаю ті, ті прекрасні дні, коли все це тут тільки починалося. Деяких з вас я ще пам'ятаю, були тут перший раз. Хтось із тих уже пішов, відпав, але прийшли нові прекрасні люди, з якими ми зараз спасаємося разом. І кожного разу на цій нічній службі ми чуємо слова особливі, складені багато-багато віків тому, так як зараз писати вже не вміють. І ми слухаємо святителя нашого Іоанна Золотоустого, його слово на Святу Пасху, в якому він розказує величні слова про те, що милосердя Боже вище за все, що ми можемо собі уявити. Воно покриває всі можливі і неможливі гріхи наші, якщо тільки людина від щирого серця приносить покаяння. Якщо людина тільки каже хоча б одне добре слово до Бога, до свого Небесного Отця, вона може бути впевнена, що вона не залишиться непочута і не залишиться без відповіді. Ми чуємо про те, що вслід за євангельською притчею про робітників у винограднику, що і ті, які трудилися від самого ранку, і ті, які прийшли перед самим закінченням зміни, тим всім дається однаково. І ми вже колись говорили, коли читали цю притчу, про те, що це може здатися з земної точки зору несправедливо, що хтось один все життя пахав і робив зусилля, а другий вскочив в останній вагон поїзда, і вони обоє отримали так само. Але чи заздрісне наше око від того, що Господь добрий? Чи ми повинні конкурувати з нашими ближніми за те, хто кращий в Божих очах? Чи ми повинні приймати безумовно Його благість, Його істинну любов до нас? І коли ми слухаємо це слово, як нам хочеться в нього вірувати? Але як нам вірувати тоді, коли ми озираємось навколо і бачимо, що навколо нас зовсім інший світ? Навколо нас світ сповнений зла, світ, де вбивають, знищують, Як зараз повторюються ті катастрофи, які були на початку, всередині двадцятого століття, зараз вони на нашій землі повторюються, гримлять з новою силою. Багато хто питав, де був Христос в час там комуністичного режиму, в час комуністичних там концтаборів різних. Хтось питає зараз, де був Христос в Маріуполі. Багато хто запитує, і як нам утвердити оцю от віру всередині нас, в те, що незважаючи на те зло, яке зараз чиниться, на руйнування, на напади на нашу землю, все одно Божа благодать тут присутня, і все одно Божа любов вища за все це. Для того, щоб людина зробила такий поворот, їй потрібна, їй необхідна божественна допомога. Необхідно, щоб оця енергія божественна торкнулася її серця і відкрила їй істину, і показала їй правду. Люди часто запитують, навіщо потрібно був прихід в світ Сина Божого, для чого потрібна була його жертва, чому не могла людина просто, ніби як своїми силами, вийти з цього падшого стану буття. І ми на це можемо відповісти, коли ми згадуємо, як нам іноді живеться, коли ми в молодості відчуваємо себе повними сил, що ми можемо звернути гори, що ми можемо літати, а потім нас починають на нас накладатися турботи, проблеми, скорботи, нас починають від нас щось всі хотіти, щось від нас тягнути, нас вони починають діставати, у нас сил, енергії стає все менше, менше і менше. І іноді навіть буває таке, що ми просто вранці потім не годні з ліжка встати, не то, щоби іти якийсь проєкт там робити новий, засновувати університет, починати бізнес, будувати храм, балотуватися в президенти, робити військовий переворот, хто, хто чим хотів би займатися. У нас немає сил встати вранці, не те, щоби це робити. І так же само, да, люди дійсно були сотворені Богом величними, особливими, з усіма властивостями, які тільки Творець неба і землі мав сам. Але після цього, внаслідок великої катастрофи, внаслідок вибраного хибного шляху, люди дозволили, щоб об'єктивні обставини світу цього все це у них позаймали, позабирали. І таким чином, як написано, що лишилися нагі. І вже немає сил з ліжка встати, не те, щоби підніматися на висоту божественну. І для цього потрібно було, щоб Господь знову зійшов у цей світ і, не порушуючи людську природу, діючи в межах тих законів, яких Він постановив сам, прийняв нас всіх на себе. Знову дав нам нове життя, новий імпульс, новий поштовх, ніби як іскра, яка вилітає з багаття і розпалює нове полум'я, яке потім з'єднується з цим основним багаттям. На таких от образах, які ми бачимо в природі, в принципі, все те ж саме ми розуміємо про цю космічну драму, яка відбулася, про Христове Воскресіння.
І коли Господь жив на землі, диявол ненавидів його. Є таке церковне передання, що диявол не був до кінця в курсі, не, не повністю розумів, що це є істинний Бог, який прийняв людську природу, тому що він не міг собі такого уявити. Тому що така любов, яка потрібна була Богові для воплощення, це безумовна любов, це цілковитий вихід поза себе. А диявол, який найбільше закритий, зациклений сам на собі, він не може такого сприйняти. Тому він навіть не міг уявити собі, навіщо абсолюту е, щось подібне потріб... повинно було би бути, повинно було би робити. І тому він не до кінця це розумів. Але він ненавидів Христа. Він ненавидів його від того самого часу, коли Христос відмовився преклонитися йому в пустелі. І з того часу він постійно шукав нагоди, як його знищити, полонити. І в якийсь момент диявол думав, що він переміг, тому що він возвів Господа на хрест, на його цю страшну смерть, і забрав його до себе туди, то, що називається пеклом, на нижчі рівні буття, гірші, набагато гірші від цього світу, який ми бачимо зараз. І диявол думав, що він переміг, що він восторжествував. Він не знав, що це був вільний вибір Ісуса іти туди, що він не зобов'язаний був цього робити. Але в пекло він зійшов в своїй славі, в своїй силі. І там він просіяв, і ці нижчі світи, вони перестали бути, вони переобразились, вони змінилися, як написано, що пекло впало, і після цього засяяло нове світло, і весь світ обновило, і всім людям дало новий заряд життя. І тому Господь воскресає не тільки сам, Він воскресає разом з усім людством. Він переводить нас на цілковито новий рівень буття. І так воно буває іноді, що іще кілька днів тому все було інакше. Святі отці кажуть, що ми не можемо навіть уявити е, той стан світу, в якому перебувало людство до пришестя Сина Божого, що він був набагато гіршим по якості, ніж, ніж зараз тут. Вони описують це як таку в'язку смолу, яка просякала все навколо. І тут несподівано за один день, за кілька годин буквально, все міняється цілковито. Іноді буває таке, що у людини все міняється в житті, що щось у неї настільки от її торкає, і вона починає на світ, на ближніх своїх, на якісь обставини дивитися зовсім інакше, ніж це було буквально ще кілька годин тому. А тут це для всього світу сталося. І тому ця подія настільки радісна, тому ми стільки разів повторюємо «Христос воскрес», не замовкаючи і не втомлюючись, ми взиваємо, ми передаємо цю радісну звістку одні одним. І в нашому народі зараз, який отримав віру по великому рахунку в спадок, Дуже часто це стало просто одним із вітальних слів, тому що у нас відбувається профанація сакрального, і тому те, що ми там на Великдень кажемо «Христос Воскрес», навіть люди, які не вірять ні в Христа, ні в Воскресіння, там яєчками там між собою обмінюються, пасочки там нарізають собі і не розуміють значення цього. Але ми, як люди віруючі, коли ми є духом навчені, коли просвітлені цим божественним світлом, ми розуміємо, який істинний сенс несуть ці слова. Ми розуміємо, до чого вони нас ведуть, і ми розуміємо, наскільки прекрасно нам тепер жити в цьому новому світі. І наша спільнота, яка зараз тут зібралася з істинно віруючих людей, з доблесних воїнів Христових, зі святих людей, то Христос присутній, присутній тут між нами. Він зараз отут перебуває, і тим більше, що ми зараз майже всі причастилися з одної чаші, ми прийняли тіло і кров Господню, тобто ми стали співбратами самого Бога зараз і співбратами одні одним. Отака велика сила спільноти. І це спільнота, наша спільнота, інші там церковні спільноти, які є по світу в істинній церкві, істинній вірі, вони всі зараз несуть те ж саме знамено перемоги. І тому церква – це є оцей останній форпост істини. Це є цей катехон, який утримує світ від того, щоб він остаточно впав і загруз у пітьму. Якими би іноді поганими не були інші християни, як би вони не, не падали, не спотикалися, як би там нам іноді було не прикро, що деякі ієрархи, які повинні бути взірцями, чинять не так, як вони мали би чинити. Але це все не має такого великого значення, тому що церква – це Христос. Це Його присутність у світі, Його жива і дієва присутність у світі. І не має значення, хто там інший що зробив, як він себе поводить. Головне – це я і Бог, ти і Бог, ми і Бог, все. Більше не, немає абсолютно значення, не треба ні на кого іншого дивитись. Треба просто добре робити свою справу, розуміти, що роботи у нас дуже багато і що ми зараз стоїмо на смерт, в смертному бою проти сил зла, проти часу кінця, проти антихриста грядущого, і ми можемо протиставити йому тільки хрест Господній і знання того, що відбулося Воскресіння, і знання того, що якою, якими би важкими не були останні ці часи пітьми, все одно буде торжество Боже і торжество істини. Не буде компромісу між Богом і дияволом, вони не укладуть мирні угоди, вони не будуть одні до одних толерантно ставитися, ні. Ми знаємо, що Бог переможе, добро, істина, краса восторжествує, а зло буде знищене. І це єдине правило, яке повинно бути утверджене в нашому душі, в нашому світогляді і в нашому суспільстві.
І тому ніколи не треба нічого боятися. Які би важкі часи не чекали, ми знаємо, що ми вже переможці. Я не раз говорив всім воїнам, які йдуть зараз на, на земну війну, а наша війна в Україні – це є частина небесної війни, частина апокаліптичного протистояння. Я говорю, що ми йдемо, ми вже є переможці. Тому що можна тут перемогти і унаслідувати земне царство, можна загинути і тоді, як мученик, отримати царство небесне. І це те, що повинні пам'ятати ми. Господь уже з нами, Господь уже переміг смерть і зло, Він уже воскрес. І тому хай знають всі наші вороги, видимі і невидимі, хай знає, так сказати, ті, хто стоять на іншій стороні, хай знає вся глобальна влада, що поки жива хоча б одна віруюча душа, вони ніколи не матимуть перемоги і не матимуть спокою на цій землі. Тому що ми будемо виступати проти них, ми будемо їх перемагати, ми будемо їх сокрушати, ми будемо гнати їх, як собак, від одного краю землі до іншого, поки наші душі не просяють світлом божественним і не поєднаються з Творцем на небесах. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!